Вітаю! З вами програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Автокрадіїв елітних марок викрили столичні правоохоронці. Тиждень безпеки дорожнього руху на вулицях та у школах Луганська. У Києві літня жінка торгувала хімікатами для виготовлення синтетичного наркотику «Крокодил». Низка пограбувань у Чернігові на скутерах. В Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Цими днями під егідою ООН його відзначають по всьому світі. У Луганську в спеціальний рейд вулицями та школами міста вирушили найдосвідченіші інспектора ДАІ. Замість протоколів зі собою прихопили подарунки. Як все відбувалося, дивіться далі у сюжеті. Із самого ранку майже все керівництво Луганської державтоінспекції вирушило в рейд школами міста.
Давайте познакомимся. Мы, инспектора ГАИ, начальники ГАИ города Луганска, службы госавтоинспекции и вы, да, учащиеся школы.
Аби зустріч була цікавою, правоохоронці проводять вікторини та конкурси. Головна мета – перевірити знання правил дорожнього руху у найменших школярів.
У папы, у мамы есть машины. Когда садитесь в машины, что нужно делать?
Сегодня дети были подготовлены, молодцы. Я был очень доволен знанием, то бишь и они знают, как улицу переходить, и они знают, где нужно ее переходить, чего делать нельзя, дети знают. Главное, чтобы они свои знания применяли в жизни.
Переможців конкурсів очікували призи – світловідбивні стрічки та кольорові палички. Серед знавців Ліза Крамерова, яка відтепер вирішила ходити до школи з подарунком від даїшників.
Я буду вешать на куртку или на портфель, чтобы меня заметил водитель, когда я перехожу дорогу.
Далі рейд проводився вулицями Луганська. Тут на пересічних перехожих теж очікували сюрпризи.
Я смотрю, у вас нет ни одной световозвращающей ленточки. Мне бы хотелось, чтобы вы себе вот так вот, можно, да, прицепили, и вас вечером будет видно на проезжей части.
А на водіїв, які порушили правила дорожнього руху, чекала велика несподіванка. Замість протоколів вони отримали з рук автоінспектора оберіг.
Мне бы хотелось, чтобы вы продолжили движение с пристегнутыми ремнями безопасности и были примером для остальных участников дорожного движения.
От ГАИ мне бы хотелось вам вручить вот такую вот иконочку, пожалуйста. Она будет вас охранять.
Серед порушників виявилися і служителі церкви. На згадку про безпеку на дорозі їм подарували святі образи.
Как священнослужителям, но все равно, да. Вот. Я думаю, вы нарушать не будете правила дорожного движения.
Під час рейду більшість луганських керманичів визнали, загальна культура водіння в місті сильно кульгає.
У нас большинство водителей, они как бы, ну, не уважают друг друга и начинают: то подрезает там, то этот. Ну, пропусти спокойно, проедь. Если человек включил поворот и выезжает, например.
На думку працівників ДАІ, такі заходи треба проводити частіше. Вони стимулюють водіїв і пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху. Шість престижних автівок за 3 місяці. Саме таку кількість легковиків німецького виробника викрала група злочинців у столиці. Проте продати транспорт не встигли. Надсучасні противикрадні пристрої, звукова сигналізація та інші захисні прилади не стали на заваді злочинному дуету, яке орудувало у столиці. Організатором виявився мешканець Київської області. Він викрадав легковики, а його поплічник збував. За залізного коня злочинці бажали від 30 до 40 тисяч доларів. Це удвічі менше за справжню вартість машини. Жертвою цих спритників став і захисник київського «Динамо».
15 октября они угнали с улицы Московской автомобиль BMW X6, который принадлежал правому защитнику футбольного клуба «Динамо Киев» Данила Силы. Значит, в результате проведенной спецоперации они были задержаны в городе Бровары на территории одного из гаражно-строительных кооперативов. Автомобиль был выявлен с неизмененными номерами агрегатов.
Вже незабаром футболіст знову сяде за кермо свого позашляховика. Викрадали іномарки на традиційний кшталт.
Все машины угонялись в ночное время с неохраняемых стоянок, из-под домов хозяев. После чего перегонялись к местам остоя, это в Бровары, и дальнейшая их судьба была это переправка за границы Украины в Белоруссию, Россию, Казахстан.
Наразі затримане угрупування перебуває у СІЗО.
На данный момент проводятся следственные действия, это допросы, очные ставки, воспроизведение обстоятельств и обстановки события, экспертизы. В результате расследования дело будет передано в суд.
Злочинність в Україні дедалі молодшає – 15 злочинів за кілька місяців, з них 9 пограбувань та 6 крадіжок. Такий кримінальний список на рахунку двох учнів одного з чернігівських технікумів. 17-річні юнаки грабували серед білого дня. Роз'їжджаючи на скутері міськими вулицями, скоїли серію зухвалих пограбувань. Жертвами обирали жінок, переважно літнього віку. Надія Васильівна, одна із потерпілих, день, коли її пограбували, згадує неохоче. Каже, сама поверталася додому з роботи, нічого поганого не очікувала.
Один мотоцикл проехал, и вроде бы ну, погода такая была, моросящий дождь, но было тепло.
И я нашла так вот после работы отдыхала как бы. И вдруг другой мотоцикл. Я стала к бордюру вправо, как бы уступать дорогу. И мне казалось, что они даже эти, кто сзади, тормозили немножечко, но я же не предполагала такого. Вдруг у меня срывает сумочку с руки.
Жінка розгубилася. Майже година знадобилася їй, щоб оговтатися та почати діяти. Вона попросила в перехожих мобільний та зателефонувала до міліції. Пізніше Надія Василівна дізналася, що вона не перша у списку грабіжників. Незабаром зловмисників затримали. Вони саме тікали з чергового пограбування. Наздогнати скутеристів вдалося інспекторам ДАІ.
Намагаючись його зупинити, він не зупинявся. Неодноразово порушуючи правила дорожнього руху, здійснюючи рух по тротуарах, виїжджаючи у лобову транспортних засобів, був зупинений шляхом переслідування та блокування транспортним засобом.
Затриманих парубків було передано до слідчо-оперативної групи для подальших слідчих дій.
В результаті роботи оперативних служб було встановлено причетність даних злочинців до злочинів, які були скоєні, як я сказав раніше, з серпня місяця поточного року. Це 9 пограбувань, пограбування сумочок, пограбування золотих ланцюжків, а також 4 крадіжки скутерів, які вони, до речі, не встигли ще збути і були вилучені. А також злочинці не нехтували і крадіжками велосипедів, які стояли біля магазинів, біля двору.
У поле зору міліції юні грабіжники раніше не потрапляли. І, як потім з'ясувалося, їхня група складалася не з двох чоловік, а ще був третій. Він збував крадені речі. Наразі проти неповнолітніх зловмисників порушено кримінальну справу. Тепер на них чекає не учнівська лава, а лава підсудних. Серед українців набуває шаленої популярності дешевий наркотик «крокодил». Від його вживання шкіра зеленіє та лущиться, а людина приречена на швидку та страждальну смерть. Втім, збувщиків дешевки це не турбує. Усі наркомани зі столичної Куренівки знали, у кого можна було без проблем придбати потрібні компоненти для приготування страшного наркотику «крокодил». Місце збуту замасковане під лоток з продажу лакофарбових товарів, за якими торгувала постійна продавчиня. Тож місцеві наркомани знали її в обличчя.
Данные прекурсоры используются в приготовлении так называемого наркотика тяжелого крокодил, который вызывает зависимость уже после первой инъекции. По имеющейся информации, женщина продавала эти прекурсоры на протяжении полугода, и среди ее клиентов в большей мере были наркозависимые люди.
Що торгівля соляною кислотою та ацетоном ліцензована, жінка, звичайно, знала. І як його використовують наркомани, також. Утім, бажання заробити побільше грошей взяло гору. Спочатку продавчиня все заперечувала.
У любий день підійдіть, я не продаю його. Підійдете в любий день, мене ніколи немає. Немає ніколи в житті моєї.
Да.
Немає, ну вам чесно, я вам молюсь і хрещусь, немає.
Так а эти откуда бочки?
Ну откуда я знаю, привезли хтось і все.
Так вы ж несли пакет.
Стояло тут біля контейнеру, откуда я знаю.
Міліціянти на місці провели потрібну експертизу і встановили вміст ємкості.
Что это значит?
Это кислота. Соляная или серная, высокой концентрации.
В ходе реализации было изъято порядка 30 литров соляной кислоты и 10 литров ацетона.
Тож, коли жінка разом зі своїм товаром опинилась у міліції, вже не заперечувала.
Заплачу скільки треба. І не буду не торгувати ніколи, і нічого в мене не буде, не буде, я вам клянусь. Просять там унітаз почистити. Я ж ніколи, для чого воно мені сталося? Я взагалі не хотіла.
Ну, скільки вони беруть? Грам по 200
Ну, 200 грам там комусь треба почистити. І то клієнт ходить 3 дні просить, що принеси мені, щоб мені почистити, розумієте? Я її не хотіла, я її нічого. Ну, Що мені?
Добре.
Ну, як так вийшло, так я вас прошу, я умоляю, я не буду, я нічого, вас забрали, все, я нічого, не можна продати, я не буду, я взагалі не буду нічого, будь ласка.
Заріканнями та каяттям продавчиня вже не відбудеться. За свій наркотичний бізнес доведеться відповідати по всій суворості закону.
На данный момент решается вопрос о возбуждении уголовного дела по статье 320 Уголовного кодекса Украины, санкция которая предусматривает порядка 5 лет лишения свободы.
На гачок двох шахраїв потрапив пенсіонер із Рівненщини. Псевдоторгівці дублянками в процесі торгу вистежили схованку з грошима старого і непомітно викрали у нього всі заощадження. Затримати злодіїв допомогла небайдужа сусідка. Незнайомці, що завітали до сусіда, виявилися пані Галині досить підозрілими.
Я чувствую, що то погані люди. Запишу я на всякий номер номера того.
Пильна жінка записала номер авто, на якому приїжджали чоловіки, і не помилилася. За кілька днів засмучений сусід повідомив, що його обікрали. Пані Галина зателефонувала до міліції.
Дякуючи цьому номеру, ми встановили і затримали підозрюваних, які зараз затримані, знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання, проводиться слідство.
Зловмисниками виявився мешканець Донеччини та житель Чернігівщини.
Не шкода вам було цього діда старого?
Шкода було, ну, біс попутав.
І скільки раз вас біс так попутав?
Два рази.
Проте правоохоронці встановили причетність затриманих ще до трьох подібних злочинів лише на території Рівненщини. І дуже ймовірно, що ця цифра не остаточна. За свою небайдужість пані Галина отримала від міліції подяку та подарунок.
Прийміть найщиріші вітання, подяку від міліції за сприяння в розкритті тяжких злочинів.
А літнім людям вкотре нагадуємо, щоб уникнути неприємностей, будьте обережними у спілкуванні з незнайомцями.
Співробітникам міліції доводиться стикатися з різними ситуаціями. Проте чергування, яке випало нарядові управління Державної служби охорони у Житомирі, виявилося неординарним і явно не для слабконервових. Виклик надійшов о 12 ночі з магазину ритуальних послуг. Скло дверей було розбите, а в темному приміщенні панувала гробова тишина. Нікого не було. Аж коли несподівано піднялася кришка труни. Звідти, хитаючись, з'явилася постать.
Судячи по магазину, то трошки жутковато було.
Страшно чи ні, а привида довелося затримати. Ним виявився 33-річний чоловік, мешканець того ж будинку, в якому розташовано магазин.
А він пояснив, що він йшов додому і так як був в п'яному вигляді, що перепутав двері от, і вирішив тут відпочити. І думав, що він вдома.
Обравши один із найзручніших, на його думку, уклався спати, не забувши вкритися, тобто прикрити кришку.
Каже, ось у цьому крайньому, каже, відкрив кришку, я, каже, хоч захотів відпочити.
Гроб чистий, я дивлюсь. Откуда я знаю, може, він розувся.
Виспатися чоловікові тієї ночі не судилося. Довелося прямувати до міліції, давати пояснення. За розбите скло й хуліганські дії йому доведеться сплатити штраф. На жаль, компенсацію за нервовий стрес співробітникам Державної служби охорони Адміністративний кодекс України не передбачає. Кілька мішків з боєприпасами часів Великої Вітчизняної війни знайшли працівники Тернопільського ДАІ у багажнику старенького легковика. Інспектори натрапили на неочікувану знахідку під час перевірки технічного стану автомобіля, який зупинили за порушення. Однак на цьому несподіванки не закінчилися. Правоохоронці дістали з багажника автівки з півсотні гільз від снарядів. У салоні машини знайшли два шумових пістолети, які призначені для того, щоб подавати звукові сигнали. Втім, у конструкцію одного з пістолетів було внесено зміни, які дозволяли використовувати його як вогнепальну зброю.
Саморобним способом було виготовлено ствол, який призначений для стрільби гумовими патронами, а також патронами несмертельної дії. Даний пістолет можна використовувати як вогнепальну зброю, а також зброю, яка призначена для стрільби травматичними патронами.
Керманич пояснив, що пістолети в такому вигляді йому дісталися у спадок від померлого батька. Однак це не звільняє чоловіка від відповідальності за незаконне зберігання та носіння вогнепальної зброї.
За даним фактом порушена кримінальна справа за частиною першою статті 263, проводиться досудове розслідування.
Водія можуть засудити на 5 років позбавлення волі. Наразі він перебуває на підписці про невиїзд.
Грачував та гвалтував. Близько року в Дніпровському районі столиці діяв серійний злочинець. Протягом кількох місяців до Дніпровського райуправління столичної міліції звернулося четверо жінок із заявами про зґвалтування. Обставини у всіх випадках були схожими. Відбувалося це в темний час доби у салоні мікроавтобуса.
У якості приманки водій використовував привабливу пропозицію підвезти жінку до місця безкоштовно. Якщо жінка не погоджувалась, він наполягав та запевняв її, що йому по дорозі. А далі вибирав момент, зупиняв автомобіль та, погрожуючи фізичною розправою, гвалтував.
Оперативники швидко встановили особу зловмисника, проте той почав переховуватися і його оголосили в розшук. Затримати вдалося через 3 місяці.
Виявилося, що цей чоловік постійного місця роботи не мав. Аби заробити на життя, грачував на мікроавтобусі. Роботу розпочинав пізно ввечері, а закінчував на світанку. Серед його пасажирок часто траплялися особи слабкої статі, тому він вирішив використовувати ситуацію на свою користь.
Під час допиту затриманий зізнався, що був цілковито впевнений у своїй безкарності, адже розраховував, що жодна жінка не звернеться до міліції.
Я був в пориві страсті, вона мені дуже подобалась. Цю дівчину я думав, що може якісь відносини будуть в дальнішому. Ну, я не ожидав, що вона напише заяву, що в неї така реакція буде. Азарт якась, і у мене якось було, що от я до всіх дівчин, які от та думав, що легкодоступні думав. Ну, ночі, якщо дівчина може собі дозволити їхати там чи безплатно, там, чи там за пару гривень мене довезти, чи ще щось, то я думав, що дівчина там щось питаються бути легкодоступними і думав, що щось можна.
Проти гвалтівника порушено кримінальну справу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 12 років. Відкриті люки та ями на дорогах – не найкращий подарунок для городян, адже нерідко вони стають причиною прикрих випадків та аварій. На таку небезпеку наражають людей сучасні збирачі металобрухту. Працівники ДАІ, які патрулювали вночі територію Солом'янського району столиці, звернули увагу на автомобіль з явними ознаками перевантаження. Правоохоронці зупинили транспорт для перевірки. У салоні було двоє жінок – водій та пасажирка. А у багажнику близько трьох десятків чавунних решіток дощоприймачів. Жодного документа на специфічний вантаж жінки надати не змогли. Тож інспектори ДАІ викликали слідчо-оперативну групу.
Наразі порушена кримінальна справа за статтею 185 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена групою осіб.
Оскільки з'ясовано, що ці чавунні дощоприймачі жінки викрали на дорогах Солом'янського району.
Як з'ясувалося, затримані представниці слабкої статі, жительки Вінниччини, приїхали до столиці саме з метою викрадення чавунного колекторного обладнання. За даними районної шляхоексплуатаційної дільниці, матеріальний збиток, завданий підприємству, перевищує 20 тисяч гривень. Тема безпечного маневрування завжди лишається актуальною, особливо у великому місті. ДТП, про яке піде мова у наступному сюжеті, сталося саме через грубе порушення правил дорожнього руху. В один із вихідних близько 8 ранку неподалік зупинки Південна Борщагівка не змогли розминутися два легковики. Водієві одного вдалося втримати машину на дорозі, а другий після удару зупинився ось так. Водій «Хундая» розповів наступне.
Їхав я по середній полосі. Коли я побачив машину справа, червона машина була вже в задньому вікні і удар в передні праві двері. Вибило стекло, і жінка двері заклинула, я затормозив. Приїхав, затормозив. І поки я прийшов до машини, витягли водія, водія вже не оказалося.
Спілкуватися з керманичем Дайхатсу виявилося справою непростою. У салоні його авто було троє людей. Одного з них забрала швидка, а інші розповіли про причину ДТП і запевняли, що водія серед них немає.
Руль заклинуло.
А водій де, скажете, ні?
Водій от іде.
Так він каже, що він тільки хазяїн машини, а не сидів за рулем.
Ну, хазяїн машини.
Розкажи.
Что?
Ви водій, так?
Не, не я водій.
Він хазяїн. А де водій? Що сталося?
Ну, убежал с места ДТП.
А чого так?
Ну, вот так вот.
Наші співрозмовники були нетверезими, тому їх всіх направили на медичну експертизу. А згодом стало відомо, хто ж керував цим авто. Розслідування причин пригоди закінчено. З'ясовано, що водій Дайхатсу грубо порушив правила маневрування та перевищив швидкість, що й спричинило зіткнення з іншим легковиком. Крім того, на порушника було складено кілька адміністративних протоколів за керування в нетверезому стані та відсутність необхідних документів. Кримінальну справу не порушували, оскільки травми пасажира виявилися незначними. Проте, зрозуміло, ця весела прогулянка закінчилася доволі значними матеріальними збитками. Безглузді аварії, які трапляються через легковажність водіїв, казуси через поспіх та неуважність, трагедія через необачність. Дивіться далі.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Хай вам щастить!